Дивіться, це садок. Добрий день. Ота, день. <сі> <сі> там, ось там. О, бачите, о, там ЛПшка, ЛПшка. Це ЛПшка просеться, там директор. Ну, можна і сказати, Адриан, а ти знаходим, там дерева ага. теж Та, ну, ну, там ЛПШ. ті дерева треба? туди. Дерева? Бачиш, ось там видно той такий берег з дерева. Там. Нам приблизно туди треба. Ось діти, о, о да, реально. А, ну бачиш, дерева. А, давай, ну, давайте, давайте це потроя. Ні, а? Давай ні. Давайте. Короче, це вообще я, капец. А, це садочок. Там роби, е, Максимова мама. Вон там та посіднє вікно. Ідемо там футбольне поле. Там уже канікули. І твоя мати. А, ну так правду. Короче, там працює Алла Слави тоже. Тика там ще і Яслави 40 років. Короче, це до буде довге відео.

О, це лавки. Там і там, краграфій. Там, там, футбол, <поцел> футбол. Mm -hmm. <поцел> а тут непонятно <поцел> А Там тут б зинатор. О, реально, там пешка. <поцел> де, Десь тут спасається моя ОПША, реально. <поцел> Десь моя тут ЛПшка. <поцел> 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 Ого, які квіти зелені. А ти що квіти. Я зараз вам покажу ось де штучку. Не знаю, не О, там є павлючка, та що ага. на каналі. Зараз он, он ця павлючка. Ось так. От дивіться, йде моя ЛПшка. Ще одна. Він не схотів її, Коротше, тут полужка, живе. Угу. Ось так. Та коротко, живе матка Гірка, що робилася до окуп, моя сама теж живе. О, вай. А, короче, мы тут чекаем. Я запомню виду. О, смотрите, там, Ксим, Добрый день. <свист> Здорово. Добрый день. Ну, всем, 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 всем привет. 100, 100, 100. И все? Артем. Артем, арт оплю два і двічку. Двічки не брать. Прям добрий діти, дай що скажемо. Давай. Оце ніколи Дякую. ще не брав нічого, так пікнуть він б'є, він не має. Муха, не стань. Коротше, ми вже йдемо. Так, ми будемо знімати цю дорогу, як ми йдемо. Ну, я ми не знаю, ми будемо це береш. Господи, помилуй. Добрый день! Артем! Артем, я <свист> тебя снимаю! Забы. Не надо! <свист> Дядя! Давай, Валюда. Там едет котчик, не лекал. Вот тоже идет с кем Юнайк? Он там о, тоже кепка, Майк. Майк, не нормальная. Там что-то такое. Ой. Короче, мы идем куда-то, не знаю куда. Я тупо собой воду не взял. Не взяв воду. Я тоже. Коротше, давайте. Гонщики я ми нелегальные є. Скорости. Добрий день. Добрий день, добрий українець. Так ми вже поняли. Ось там. Вон там. А там морко. Я теж морковь. Я Путін Короче, я зараз вам покажу одну приколюху. Ой, а що все б'є?